Доброго здоров'я, з вами Playoff, і ми продовжуємо нашу легендарну кар'єру. Продовжуємо контракт із менеджером, давайте на 5 файтів. Коштує це нам 56 тисяч баксів. Слава Богу, з грошима у нас все в порядку, у нас уже цілий мульт. І відновлюємо Сашка після останнього файту. Відновлення зайняло 20 тижнів, друзі. Сашку 38 років. Ну і давайте дивитися, кого нам пропонує менеджер. Я сподіваюся, буде бій за пояс. Не захист, а саме за пояс. Так, нарешті, Денні Річардсон виставляє свій пояс і будемо битися за IBF титул. Цей боксер мені дав дуже конкурентний бій на нашій останній зустрічі. Так що буде непросто, друзі, але я думаю, ми уніфікуємо пояса. Контракт ми підписуємо без права на реванш, тому що і так кар'єра у нас дуже затягнулася. Опонент приймає умови цього контракту, і ми переходимо до тренувань. На тренуванні я розрахував все правильно, тому у нас Сашко в ідеальній формі. Стати у нас 89, у опонента, нагадаю, 90. Так, ну що ж, поїхали, друзі. Опонент нам вже знайомий. Я вже знаю, що від нього чекати. І хочу відіграти цей бій, друзі, якомога чистіше. Щоб я менше отримував. Нехай навіть він пройде всі 12 раундів, але я хочу не пропустити багато, тому що відновлення все ж таки досить тривале в нас. Дуже гарний контрпанч. Просто на відходику будемо все бити.
I can never ever find the right words.
Чекати, коли він стомиться, тоді, можливо, я почну агресувати, але знову ж таки не дуже сильно, тому що з витривалістю все одно виходять проблеми.
There's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right.
Так, непоганий панч від нього.
It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right.
Ну як він так влучно пробиває мені? Ну, я не розумію.
That it feels right.
Добре, на відходику, як котик лапкою. Правою рукою не вийшло зробити те ж саме.
That it feels right.
Дуже добре. Це від мене був контрпанч.
So right. So right. So right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
Головне вчасно відбігати від цих ударів по тулубу, тому що, друзі, вони дуже сильно впливають на витривалість.
Everybody tuning in, but this is just for us now.
От зараз дуже гарно я вставив, прямо в таймінг правий хук по тулубу йому.
Let me see you hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. I ain't gotta say a word.
Ну, але ті, хто мене давно дивиться, ті, хто спостерігає саме за цією кар'єрою, ви розумієте, що особливої користі від ударів по тулубу по опонентам немає, тому що дуже, дуже там, скажімо так, ну це не баг, це швидше за все від розробників така фіча, що на такій легендарній складності у нас опоненти просто не стомлюються.
I know what's up. You can have it all. Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one. I can feel it in my blood. Yeah, Baby, I'm the stars, girl.
Скільки б ти не бив їм по тулубу, у них все одно буде дуже велика кількість витривалості.
So I can only say
Так, дуже гарний раунд, друзі. Я нікуди не поспішаю, я дуже розумно хочу вести цей бій, тому у нас 99% витривалості, і Сашко між першим і другим раундом у нас відновив аж 6%.
Дуже добре на відходику. Як же мені подобається ця анімація, друзі. Коли залітає цей прямий. Так. Начебто перекривався, але все одно не встиг. Так, ну в розміни не потрібно мені заходити. Це зайве. Так, тулуб блокуємо, все бачимо. До речі, друзі, те, що мені полегшує цей бій, це те, що у опонента у нашого дуже на низькому рівні швидкість ударів. Тому мені набагато зручніше реагувати на його рухи.
I'm just going with the gut. Never had
В стилі аутфайтера б'ємося, друзі.
put me in perspective. I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.
Проти слагерів так і потрібно битися, я думаю. Так, відійшли. Добре, знову на відходику. Гарний аперкот. Ще один. У нас же, до речі, друзі, перк на аперкоти з'явився. Тепер аперкоти у нас набагато більше демеджу вкладають, якщо ми їх пробиваємо в щелепу, на 25% аж. Так. Запізно трошки, але все одно непогана комбінація потім зайшла. Нервує опонент, бачите, як підтискається. Ну, під кінець я вирішив видати все ж таки серію з трьох ударів, і в нас, друзі, 97% витривалості. Супер просто. Ну, супер, <laughs> до речі, буде, якщо ми забрали ці раунди, тому що не факт, не факт, опонент також наносив свої удари. Дуже добре. Непогана, до речі, комбінація, так, друзі? Тулуб, голова і на відходику прямий. Так, ну, в блок же ж було. Чому пройшов цей удар? Зайве.
Я помітив, він одразу після джебу старається перейти мені на корпус. Тому після удару по голові, друзі, я завжди блокую тулуб. Добре. Так, ну знову в блок воно ж прилетіло, але знаходить десь щілину опонент. І мені прилітає. От зараз дуже добре. Зупинила агресію двома хуками. Не знаю, друзі, як це працює. Постійно я перший його удар по тулубу стараюся блокувати, але воно не заходить якось. Добре, непогана серія. І ще одна непогана трійка. Ну, але не знаю, по кількості ударів таке враження, що опонент більше мені наніс. Ну і просідає у нас за цей раунд, друзі, витривалість. 89%. Давайте дивитися попередні результати. Невтішні, друзі, попередні результати. Тільки, тільки перший раунд я забрав. Інші раунди за опонентом. Так що проти легендарного штучного інтелекту, можливо, це не найкраща ідея боксувати так, як я це зараз роблю. Так, добре, що я на нього не пішов, нарвався би на аперкот по тулубу. Непогані контрпанчі від нього. Ну все, друзі, тут я трошки вже не втримався. Потрібно було відповідати, потрібно мститися за ту серію ударів було. Те саме, до речі, стосується і онлайну, друзі. Як тільки я в онлайні починаю пропускати багато, в мене включається якийсь режим помсти. Мені обов'язково потрібно потім лізти, і через що я і отримую потім ще й назустріч.
Take me back to when I was young. How come I'm never able to identify where it's coming from?
Є така риса характеру.
I'd make a candle out of it if I ever found it.
Нічого з цим неможливо зробити.
Try to sell it, never sell out of it.
Дуже добре, подвійний хук.
One, give it to my brother, 'cause we sing the same nose, same clothes, home
Так, зараз не влучив, хоча на близькій дистанції стояв до опонента.
It would remind us of when nothing really mattered. Out of student loans and treehouse homes, we all would take the ladder. My name's Blurry Face and
Чисто по-боксерськи, друзі, на класі. Хочу його просто перебити.
care what you think. Wish we could turn back time
Так, двійку пропустив.
when the mama sang us to sleep.
Дуже він швидко перекривається, друзі. Хотів я вставити в проміжках ударів з його серії аперкот. Одразу ж блокує. Так, швидше за все, і цей раунд я програв, друзі. 83% витривалості. Небагато я махав руками, але все одно витривалість чомусь тане. Ну, мабуть, це через удари по тулубу. Добре. Гарна комба. Дуже добре, друзі. По тулубу контрпанч вставив. Добре. Все вчасно. Дуже гарний аперкот. Він там хоч і відхилився, але все одно. Чітко в ціль прилетіло в бороду. Дуже добре. Ще одна гарна комбінація. Байтимо його трошки на себе. І в цей час потрібно викидати свої удари. Добре. Знову ж таки, все на відходику, все в русі повинно бути. Дістає.
It can be easy, holding fast to our dreams.
Дуже добре. На скачку чітко пробили.
At the same speed. Beauty is indeed.
Ну, тепер і такі комбінації будуть залітати, друзі. Коли опонент свіжий, не потрібно особливих розмінів робити з ним. А от чим далі, ви бачите, п'ятий раунд, я вже зміг комбінацію з хуків пробити, яку він не заблокував.
For us, it's all we know. It's
Дуже багато я напропускав в кінці по тулубу.
we running go.
76% витривалості.
It's running go.
Окей, шостий раунд, друзі. Екватор.
Running low. For us, it's all we know. It's running go. We think ahead out of force out. We running go. For us, it's in our bones. It's running low. It's running.
Ух ти, непогано він відхилився. Вчасно. Добре. Дуже добре, друзі. От зараз комба зайшла просто як до себе додому.
It's running.
Добре, тулуб намацали. І відходимо. До речі, поки що не бачу я силових ударів від опонента.
It's running.
Добре. Непогано.
We leave to keep score. For us it's running go. For us it's all we know. It's running go. We think ahead out of force out. We run and go.
Непоганий нирочок.
For us it's in our bones. It's run and go. We leave to keep score. For us it's running go.
В блок.
For us it's all we know. It's run and go. We think ahead out of force out.
Ех, на жаль, Сашко не дістав лівим хуком до печінки. Там би був би дуже класний контрпанч.
It's running.
Добре, зачіпаємо. Дуже гарний якісний раунд, друзі.
It's running.
Так, професійно все виглядало. Неспішно, але якісно. 5% витривалості ми між раундами відновлюємо. В нас 74% залишок. Так, 50-57 у нас. Окей. Ой-ой-ой-ой, неприємно. Затяжна серія від нього. Добре. Встиг я перекритися. Ех, на жаль, не пішов він вперед, друзі. Я так хотів його зустріти там силовим прямим. Провалювати опонентів теж потрібно. І потрібно цим вдало користуватися. На жаль, не встиг. Хотів на скачку по тулубу видати джеб. Опонент вчасно перекривається. Ух ти, непогано. Непогано, але я встиг відійти. Добре. Так, ну заруби нам не потрібні.
Непогано. На сайдстепі. Дуже гарна трійка. Дуже гарні хуки від Сашка. Так, ну і під кінець напропускав по тулубу, тулуб почервонів у мене. Окей, друзі, це активненький раунд був від мене, тому витривалість у нас не відновлюється між раундами, лише на 1%. Ну, мені цікаво, що там у нього по витривалості. У нього, мабуть, на відмітці 90 вся витривалість зараз. Тому що це легендарний штучний інтелект. Читерний. Хто б мені що не казав, друзі. Добре. Непогана серія від нього. Дуже гарний нирок, але, Сашко, чому ти не влучив в цьому епізоді? Просто розкішно піднирнув я йому під руку, друзі, ну, але, на жаль, контрпанч не вийшов. Дуже вчасно перекривається, скільки я пропустив тут в епізоді, друзі. Можливий нокдаун навіть. Сашко, стояти. Стояти, відновлюватися. Ледве відновився, друзі, все, я відходжу від опонента. Він просто летить зараз на мене добивати. Ну, з переміщеннями все досить добре в мене. На найвищому рівні переміщення. Ну і під кінець треба ж йому трошки щось видати у відповідь, так? Добре. Дуже гарний контрпанч. Ну і зарубився я тут трошки в кінці з ним. Дуже багато на це витратив витривалості, друзі. Ну, головне, що я не побував в нокдауні. Так, дев'ятий раунд. Дев'ятий раунд, і, друзі, по скоркарду, швидше за все, я не веду цей бій. Добре. Та як він так влучає через блок мені постійно по тулубу? Добре. Зараз багато витривалості витратив.
Ой-ой-ой-ой-ой, який же контрпанч я ловлю. Добре. Ой-ой-ой! Потужно, потужна серія від нього. Добре. Відповідаємо. Б'ємо у відповідь, друзі. Пішла рубка вже. Пішла рубка вже від мене. План мій на цей бій щось терпить фіаско, <laughs> скажімо так. Знову він мені набив дуже сильно по корпусу. Корпус червоний. Дістав він мене. Вирішив я, друзі, силовий йому вгатити. Бо потрібно зупиняти цю агресію чимось. Добре. Нервовий раунд від мене вийшов. І залишається лише 45% витривалості. Як би я не старався, друзі, все одно відновлення буде досить довгим. Ну і ви бачите, що по скоркарду я лечу на 1 бал. Перебиває він мене. Перебиває, друзі, через те, що в нього більше витривалості. І це факт. Добре. Непогано йому опрацювали по тулубу. Потрібно його якось провалити, а потім, ну от бачите, навіть на скачку я дуже різко це роблю після того, як провалив його. Але все одно він встигає перекриватися. Добре, зупинили трошки. Так, все, в мене немає витривалості, друзі, добігався. Добігався наш Сашко. Як би я не хотів відіграти чисто технічно це все. В мене не виходить, так що потрібно вставляти силові, поки не пізно, старатися тоді вже завершувати цей бій нокаутом, або опонент наш це зробить за мене. Відходимо, відновлюємося, Сашко. Ну, друзі, ніяк. Взагалі ніяк не знаю я.
Встаємо. Встаємо і будемо битися до кінця. Вже як буде, так і буде, друзі. Хоча це бій за пояс, так не хочеться його програвати. Але сам собі намудрив, що хочу виграти лише на тактиці, на техніці. Даремно. Або ні, або не даремно, друзі, в нього набита гематома. <laughs> Ну, це просто шик. Якщо зупинять бій, друзі, і цей, то я буду, ну як сказати, не зовсім то й задоволений. Це мені гра просто, мабуть, підіграє зараз. А так, взагалі-то я не дуже задоволений через читерство штучного інтелекту. Якась несправедливість все одно відчувається, що просто опонента на голову більше витривалості, як його перебивати. Ну що, будемо зарубатися? Що залишається робити і сподіватися на те, що бій зупинять. Наступну кар'єру, якщо я її буду починати, друзі, то буду починати на складності високій, а не легендарній, тому що не хочу я цих читів. Я хочу, щоб все було справедливо. Так, червоний тулуб, відходимо. Сашка вже навіть сил немає відійти нормально. Добрий вечір. Залітає у нас потужний силовий лівий.
Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend you're shy.
Застоююся я, друзі, на місці, але не було сил просто відійти.
Take it slow, let it go.
На жаль, силовий лівий не зайшов.
Take my hand, don't be slow. I'm just in the afterglow. Dance with me while the things they got some clarity.
Добре, зупиняємо його правим силовим. Тепер лівий силовий. Ну, мені якомога більше, друзі, потрібно силових йому накидати, щоб гематома розрослася і щоб зупинили цей бій. У мене іншого шансу просто немає, як забрати цей пояс, і я знову опиняюся в нокдауні. Ну що це таке? Як це працює? Ой, просто жесть якась. Так, я бачив, що у мене, друзі, там червоний корпус, але ну... Так, а я ще можу і не встати. Фух, друзі, ледве встав, дуже маленькі рисочки, ледве, ледве попав у них. Так, ну і потрібно зараз тоді дефатись якомога точніше. Добре, все на блок прийняв.
Важучий раунд, друзі, і важучий бій. Я просто сам собі привіз цей важучий бій. Потрібно було з самого початку, мабуть, йому якомога більше наклацати
Really wanna be is a connected
по голові і взагалі не звертати увагу на свої хотілки, скажімо так. Те, що відбувається в бою, і те, що я хочу, це іноді зовсім різні речі.
Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend.
Знову пішли серії від нього. Ой-ой-ой! Міг би зараз, друзі, відлетіти, якби він пробив би вчасно контрпанч.
Take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow.
Дуже добре.
We have to go dance with me while the things finally got some clarity. Don't you know?
Так, ну потрібно якомога швидше йому наносити damage. Добре, друзі, це Гроггі. Не чекав я, що зловлю його, до речі.
Take it slow, let it go, looking out the windows.
Добре. Ну, а що робити? Іду ва-банк. Добре, гарно занирнув, але немає вже витривалості пробити акцентований удар у мене, на жаль. Дуже гарний контрпанч. Був у мене, друзі, шанс його відправити в нокдаун. Можливо, я б тоді і забрав би цей бій, але зараз я бачу, що, мабуть, усе. Я просто віддав всього себе в цьому бою. І він ще й під кінець мене гроге. Ох, жесть. Просто жесть, друзі. У мене пальці стомилися. Ну і, звичайно, Денні Річардсон у нас виграє. На жаль, на жаль. Давайте подивимося, скільки в нього витривалості. Просто цікаво. 110, 116 по раундам. Ну і витривалості 65%. От, друзі, будь ласка вам. Легендарний штучний інтелект. Фух, ну, що сказати, я трошки збісився. Збісився від цієї поразки. Ну і тепер, будь ласка, друзі, хто там писав коментарі, що все правильно, все таки має бути. Подивіться просто на ці стати. По здоров'ю, по стаміні. І скажіть мені, що тут все справедливо.
Добре, друзі, я сам винен. Я вирішив погратися в бокс зі штучним інтелектом. Цим не потрібно цього було робити. Потрібно було в звичній манері просто перебивати, контрпанчити, вставляти свої силові удари, не жаліти свою витривалість, просто йти вперед, і я би забрав би цей бій. Ну а так, наразі ми маємо те, що маємо. Втрачаємо свій пояс. І по версії ACI, по видуманій версії розробникам SteelSeries, ми зміщаємося на другу позицію. Ми зараз по всім, друзі, рейтингам на другій позиції знаходимося, і оціночка від тренера за цей бій у нас C. І от, до речі, подивіться, у нас offense – це атака на оціночку C, defense – захист на оціночку B, влучність accuracy на оціночку A, ну і damage management, тут оціночка D, тому що, друзі, я в кінці вже пішов в розміни, вже просто горів. Мені потрібно було, щоб зупинили цей бій, я просто не встиг йому наковиряти побільше по голові. Ви бачите, що, в принципі, я дуже гарно відіграв цей бій. У мене було все в таймінг, на відходику, все правильно. Відіграв чистесенько, як аутфайтер, перші там раундів 9, так, чи 10. Але це ні до якого результату мене, на жаль, не привело. Ну і ще й після цього бою, друзі, я отримую травму, звичайно ж. Давайте просто цей настрій вб'ємо, настрій цього дня. Ой, так, ну у нас дуже гарний катмен, я думаю, що все у нас вийде. Так, відновлюємося, друзі. Ну і на цьому все. Ось такий ось не дуже, не дуже, скажімо, результативний випуск вийшов. Я трошки засмучений. Але вам все одно дуже дякую, що подивилися цей випуск. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. З вами, як завжди, був Playoff. Я бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па!